Вас вітає колектив Роменської загальноосвітньої школи перших-других ступенів номер шість Роменської міської ради Сумської області. На початку дві тисячі двадцять третього – дві тисячі двадцять четвертого навчального року ми стали учасниками третього інноваційного освітнього хакатону «Самооцінювання крок за кроком». Метою нашої діяльності є якісна освіта, а отже самооцінювання є невід'ємною складовою успіху. Деякі напрацювання щодо розбудови внутрішньої системи забезпечення якості освіти в нашому закладі ми вже маємо. Але в процесі роботи виникало багато спірних питань, які потребували вирішення. І саме в цьому році, дякуючи фахівцям Управління Державної служби якості освіти, ми спробували розібратися в тих питаннях, в яких виникали сумніви. Відповідно до наказу директора було створено за кожним напрямком робочі групи та призначено відповідальних осіб. До кожної групи окремо залучені усі учасники освітнього процесу. Хочемо зауважити, що дітям досить цікаво приймати участь у вирішенні шкільних питань. Положення внутрішньої системи забезпечення якості освіти оговорено та схвалено на засіданні педагогічної ради і затверджено наказом директора. Після цього кожна робоча група визначала мету та намітила кроки подальшої роботи. Першим кроком команди із самооцінювання напрямку три педагогічна діяльність було опрацювання нормативно-правової бази та абетки для директора. Наступним кроком стало визначення методу зборів інформації по кожному критерію та ресурсів для їх реалізації. Далі учасники команди протягом навчального року займалися збором інформації, опрацьовували документацію, відвідували уроки, проводили опитування та анкетування. Після збору даних на робочих засіданнях проаналізували та узагальнили отриману інформацію. В результаті було сформовано аналітичні довідки відповідно до вимог та кожного критерію і визначено рівень якості освіти за напрямком педагогічна діяльність. Результати самооцінювання були висвітлені на засіданні педагогічної ради і обговорені питання, які потребують вирішення та вдосконалення. Надано рекомендації щодо розбудови внутрішньої системи забезпечення якості освіти на наступний навчальний рік. Знаємо одне, що тільки в тісній співпраці всіх учасників освітнього процесу можливо побудувати якісну освіту. Тримаємо освітній фронт разом!